Всім доброго дня! Продаємо трьохкімнатну квартиру, місто Івано-Франківськ, вулиця Федьковича, поруч обласної лікарні, мікрорайон Пасічна. Це у нас четвертий поверх з шести, будинок двохтисячних років, така от новобудова, індивідуальне опалення. Ремонт, меблі, техніка, стан, заходь і живи. Отже, знаходимо спальні. Спальня у нас досить простора. Маємо трьохдверну шафу купе. В спальні вигляд внутрішній двір. Маємо тут і дитячий майданчик є, і зона для автомобілів, і близько до зупинки. Тобто все, локація хороша. Вхідна група, маємо броньовані двері, прихожа. І йдемо глянемо кухню. Кухня у нас виглядає ось так. Досить простора, широка, має вихід на лоджію. Опалення індивідуальне, тут холодильничок. Також у нас вигляд внутрішній двір. Тут у нас газовий котел. Ось така може, як кладовочка, можна якісь засоби складати прибирання. Кухня з цієї сторони вся базова побутова техніка, обідня зона та невеличкий телевізор. Рухаємося далі. Попадаємо в зону коридору. Власники зробили собі ось таку от арку, яка підсвічується, і ми заходимо в зону вітальні. Вітальня світла, сонячна, простора. Хоча зараз хмарний у нас відносно день, як і вся осінь, але квартира дуже світла. Зона ті ві, зона, скажімо, обідня їдальня, та якщо до вас якісь гості прийдуть, диванчик розкладається і кімната переходить, ще має лоджію. Тут у нас вигляд на обласну лікарню. Поруч зупинка, магазини, школа, садочок, ліцей, тобто гімназія на Пасічній дуже потужна. Ось, лоджія у нас тепленька, має дві батареї, квартира сонячна в загальному і внутрішня, не кутова. Далі йде у нас санвузол роздільний, туалетна зліва, весь в плиточці, і ванна справа. Ванна велика, кутова. Маємо тут ось дзеркало, воно ще з підсвіткою, і рушникосушка для ваших рушників. Так, і третя кімната виглядає ось так. Тут у нас меблева стіночка. Вигляд у нас також в сторону дороги обласної лікарні. А, так, і от вигляд кімнати з цієї сторони. Килим, стіночка, гарні світлі тона. Отже, сумуємо, друзі, трьохкімнатна, це е, Пасічна, е, Федьковича, четвертий поверх з шести, сімдесят один з половиною метр квадратний. Якщо вам дана пропозиція цікава, телефонуйте.